Ох! Сандалила на грушку. А ну. Три пихати. Дивись. Кіло дев'ятсот сімдесят п'ять, каже, кіло двісті. Друзі, всім доброго раночку. Іду я на наше чарівне Дніпро. Буду шукати місця, де можна покидати е, на щуку. Силікон, мандули, мікромандули. Побачимо, якщо знайду, тут є декілька точок гарних, де ямки. Але частково ще є лід, не весь розстав. І на лід не вийдеш, і з берега не покидаєш. Зараз будемо шукати і буду пробувати ловити. Далі все покажу. Будемо пробувати. Розпочнемо, я думаю, ми з мікрушечки. Із мікромандули. Ось такої віброворм два і чотири. Поставимо на неї маленький грузочок і попробуємо нею поджигувати. Так, друзі, мандулка щось мовчить, одягну я ось таку грушку. ProfMontazh, тут неопреновий шарик, який вспливає. В принципі, я на неї ловив і щуку, і судака, і лящ на неї кидається, і карась крупний. Зараз спробуємо на неї. Ох! Сандалила на грушку. Ох і ввалила. А ну я, можна, перейду до вас, щоб не обрізала там. Ох і всандалила. Невеличка, ну, не кілушна точно. Та таким ударом віддай спінінг удар був. Такий був удар, що йолки-палки. На грушку. А ну, показуйся, хто там там в нас. О, І як тебе взяти, щоб не впасти? От сука. Ха, ще й взяв. Відірвалася, я її таки достав. Зійшла, обірвалась. А я її таки взяв. Ну, полторушечка. Взяла на грушку профмонтажовську. Так гарно стукнула, гепнула. Єле-єле трималась за крайочок, зійшла, але все-таки в льоду її встиг достати. Ну така десь, да, полторушечка. Початок є. Так, друзі, міняємо точку, тому що тут досить багато льоду, обмежені можливості. Одну щучку я зняв, але ну, дуже маленька ширина самого місця, де можна рибачити. Справа лід, зліва лід, метрів сорок відкритої води. Я думаю, що більшість щуки ще стоїть під льодом. Треба почекати, поки повністю розтане. Так що міняємо місце, шукаємо, де більше відкритої води. Да? На що, на грушку? Під самою бровкою ти кажеш?
Далі там.
Ну, ну то це добре. Це добре, що вона починає активність. Там клюнула, тут клюнула. А ну давай, показуй її. А спочатку, а спочатку стояла піпець, да?
Фотографія?
Не. Ну, не, не, не двигалась. Може ти її за жопу?
Може, сильніше чи щось таке.
Ні, судак, <laughs> який судак. Хіра собі, який судачила. Хороший.
Холка.
Він його вдарив. Я й не знав, що тут судак є. І тут недалеко, да? Ну, бачиш, на грушку реагує трошки. Та бери тверем за морду. Отак, да. Ну, полторушечка, то й ближче до двох, я тобі скажу. Да. Ну, давай ми.
Ну, судак його порве, бля.
А, а ну давай навісай його. Для цікавості.
Ну, ні, ну це кіло не дуже.
Кілошний? Ну, майже, да.
Я може кіло двісті.
Кіло вісімсот.
Кіло вісімсот, побачиш я. Дивись. Каже.
Давай, щоб він не трепихався, блядь. Быстренько. Чик. Взяв?
Та я то взяв, тільки чи він не буде трепихати. Дивись. Кіло дев'ятсот сімдесят п'ять, каже, кіло двісті. Бери його. Ну такий непоганий, похожий на рибину, я тобі скажу. Вітаю.
Дякую. Дякую.
Ох, удар був. Така подача була. Подача була правильна. Капець. Що, судак там один був чи що?
Ти бачиш, він не такий, не пригнув.
Да. На падінні хтось взяв. Да. На самому падінні щось взяло. Ну ти знаєш, не б'ється так, як щука. Був такий єлі-єлі, я навіть не поняв, чи це був е, удар по дну, чи це був тичочок. Може це також судак, може він там не... Може це не... Може бути судак, що він там, отам, де в тебе взяв. А взагалі-то зараз побачимо. Казав сліпий побачим, да? А ну показуйся. Хто ти там? Ні, щучка тільки диви, вона накрила. Якось так дрібна. Ну, маленька, дрібненька. Ах ти ж, розбойниця. Вона накрила його. Накрила грушку. Бігом давай. Біжи, підростай. Давай. Так, друзі, на сьогодні все. Трудова рибалка сьогодні вийшла, тому що рибка не хоче клювати. Вчора був сніг, сьогодні трошки відлига, там на днях мороз обіцяють. Але ми вмовили, декілька клювань було на Ось таку приманочку <clears throat> грушка від ProfMontazh. І судачок проклюнувся ось у вовчика, і щучка проклюнулась. Тобто приманку ми підібрали, а незважаючи на те, що така сьогодні неактивна рибка. Сподіваюсь, скоро будуть морози, вийдемо на лід, половимо окуня, щуку, карася. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока, побачимось на рибалці.